Привіт, друзі! І знову ви на моєму каналі Готуємо легко. І ми готуємо сьогодні бананове морозиво. Для приготування ми потребуємо такі інгредієнти: пів літра вершків, 3 банана, 2-3 столові ложки пудри, 1 столова ложка сухого молока. Нарізані банани відправляємо в морозилку на півгодини.
Наше морозиво відправляємо в морозилку. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.